Харків – це студентське місто. Ми представляємо студентське телебачення Харківського національного університету радіоелектроніки. У нас в університеті айтішники, студенти. Як ви вважаєте, яке місце е, студенти-айтішники, ну, в тому, ну, вся молодь, скажімо так, студентська Харкова може займати в цій боротьбі?
Ні, айтішники дуже потрібні. До речі, студенти-айтішники, я до вас звертаюся персонально, тому що єдине, за рахунок чого на Майдані нам вдавалося дуже багато правильних речей зробити, і та сама система інформування, і та система, система забезпечення, харчування. Це айтішники сідали просто під сценою, за сценою, розробляли стартапи, давали нам схеми, і ми могли діяти. Айтішники вкрай необхідні. Я, якщо би я могла, я би в Україні я би зробила ай ті-галузь одною з найголовнішою. Тому що це безцінний інтелект людей, які можуть сьогодні абсолютно іншим поглядом, прогресивними мозгами надати схеми, як краще подолати ті чи інші речі. Нам потрібні схеми впровадження електронної демократії. Запам'ятайте і відкидайте ці, цей песимізм з приводу того, що електронна демократія не працює. Вона буде працювати, в нас виходу просто немає. Інакше, інакше нам, ну, ми будемо заручники постійно підробних виборів і, і підробних результатів. Друге, це, е, знову ж таки, в кожного з вас є ідеї по е, тій сфері корупції, з якою ви зіштовхуєтеся щоденно, а я гарантую, що ви зіштовхуєтеся щоденно з цим, і ви так само можете розробити кожен в своєму сегменті безцінні стартапи. Надсилайте їх нам, надсилайте просто мені на Фейсбук. Всіх лід... ну, кого ви сьогодні бачили з виступаючих, там, лідерів партій, е, просто надсилайте свої ідеї, і гарантовано вони потрібні нам, бо ми, ми зрештою вас гукаємо і шукаємо е, з цими схемами. Ми іноді навіть до нас з українських громад за кордону, айтішники з Америки, з Канади нам надсилають проекти, українці самі, які живуть і працюють за кордоном, вони нам надсилають проекти, кажуть, отут можуть бути реформи такі-то, отут можна зробити брідж між, між громадськими організаціями і державними структурами такі-то. Правда, не завжди нам це підходить, тому що за кордону йдуть рецепти такі, які зрозумілі їх ментальності. Вони нашу ментальність, нашу ситуацію не завжди розуміють, закордонні фахівці і експерти. Нам тому безцінні свої, тому що на своїй шкурі ми відчуваємо це абсолютно по-інакшому.
Скажіть, у нас зараз в нашому вузі відбуваються дуже значні зміни. До керівництва прийшла команда реформаторів. Що б ви їм побажали в цій нелегкій боротьбі?
Вистояти, не опустити руки і вистояти, тому що ви в меншості, і е, поки серед людей це набере вже резонансу, тоді ви станете зірками, тоді вже все буде легко. А зараз ви першопроходці, і вам буде важко, всі шишки будуть на вас летіти, вам просто треба вистояти все, терпіти і йти вперед, як кажуть, пси гавкають, а караван йде. Дякую.